Готуюсь до марафону по догляду за обличчям. Готую б'юті-боксики, це такі коробочки з пробничками. В нашому марафоні можна спробувати всі ці засоби, а саме засіб демакіяж. Демакіяж, засіб для очищення шкіри три в одному, який очищає, зволожує, а також захищає вашу шкіру від впливу навколишнього середовища. Тонік, який з гіалуроновою кислотою. Як ви всі знаєте, гіалуронова кислота покращує вигляд обличчя, запобігає зморшкам і також зволожує шкіру. Зволожуючий засіб з комплексом Tanwise, який класно зволожує, оновлює вашу шкіру, а також дає їй сяючого вигляду. Денний крем з ес пе еф тридцять захищає від впливу навколишнього середовища, захищає від е, шкідливих променів сонця, а, а також е, додає вашій шкірі зволоження. Нічне рішення – це нічний крем, який йде в комплексі з зволоженням. Тобто спочатку наносите нічний оцей засіб, а потім ще зверху оцей зволожуючий. Масочка вугільна детокс маска, яка чистить пори, дуже класно освіжає обличчя, має боби квасолі неві, які вирівнюють тон шкіри та відбілюють її. Також засіб під очі, зволожуючий, який запобігає утворенню чорних кол під очима, а також зволожує та покращує шкіру навколо ваших очей. Ще в пробничку буде сі сі крем, який вирівнює тон. сі сі крем іде з ес пе еф п'ятнадцять, який також захищає від ультрафіолетових променів. Дівчатка, запрошую в наш марафон. Всі ці засоби по догляду за обличчям ви можете спробувати в нашому марафоні. Марафон проходити, буде проходити в Вайбері на протязі трьох днів. Буде більш детальна інформація про кожний засіб, а також будемо розповідати про те, як зберегти молодість своєї шкіри та боротися з пігментацією та висипаннями. Хто бажає спробувати марафон, будь ласочка, доєднуйтеся до мого чату.